Привіт, шановні! Вітаю всіх на моєму каналі, на моєму відео. І сьогодні говоритимемо, ого, про які приємні речі. Чудово! Так, ну що ж, говоритимемо сьогодні про питання вашої реалізації, про питання як фінансова реалізація, так і питання реалізації в сім'ї. Зараз я вам скажу, про яку саме реалізацію, що тут йдеться. Угу. Ну, багатьма вами вже був зроблений якийсь вибір. Вибір був зроблений в стабільність, в першу чергу, дійсно, в фінансову стабільність. Або хтось знайшов роботу, хтось розібрався з тією сферою, якою хоче займатися, да? Обрати для подальшої роботи. У когось питання а, наступного характеру – це питання власного чогось. Да? Тут і король мечів, тут у нас імператриця і також королева жезлів. Це і чоловіків, і жінок стосується. Хтось із вас або дуже довгий час, або розробляв якийсь план, або над чимось працював. І ви вже зрозуміли, в якому ключі рухатись. А, так, питання емоційності вперше, перше, що кинулось. Ти що тут таке? Угу. Дивіться, питання емоційності наступного характеру. Ой, десятка мечів. Зараз вам на спогади або емоційно ви можете відчувати якісь слова, дії людей з минулого, з теперішнього. Можливо, якісь ваші думки з приводу майбутнього або ваших справ. У вас може бути якийсь, знаєте, такий підсвідомий страх, що чогось не відбудеться, що це нечесно. Або лізуть спогади, які вас руйнували, да? Руйнують зараз. І вам на якихось питаннях хочеться поставити крапку. Імператор. Ви хочете дуже якось, знаєте, розібратись в тому всьому і знову привести себе до ладу. Можете відчувати якось безвихідньо, що і заставляє боліти ваше серце. Ви то хочете стабільності, ви то хочете всього нормального, ви нічого лишнього для себе не, не хочете. Ви нічого чужого для себе теж не хочете брати. У вас є питання стабільності, те, що, на ваш погляд, ваше, те, що повинно бути вашим. Але ось або на шляху до досягнення, до примирення, до рішення, до вирішення, до, скажімо так, втілювання плану в життя. Якось ви можете і тягнути, і не знаходити мотивації, і боятись, або можете відловлювати себе на тих думках, та якось не дуже то й хочеться. Ви повинні розуміти, що зараз якраз таки спрацьовує ваш внутрішній супротив, п'ятнадцятий старший аркан, якщо так виразитись. Якщо виразитись по-другому, це ваш таракан, демон умовно, да, який вас тримає, який вас зупиняє на шляху до успіху. Чому так відбувається? Ну, перше і найосновніше, ви по... Ух ти! Ух ти! Перше і найосновніше ви повинні зрозуміти, що наразі ви повинні зрозуміти наступне, що якщо зараз ви можете не відчувати або не бачити всієї картини в цілому, то це не говорить про те, що те, чим ви займаєтесь або вирішили займатися, або тут навіть спілкування може бути також двійка келихів, да? Розвиток відносин і будування дружби, будування якихось, можливо, саме ось бізнесових питань, контактів, партнерства, ось такого плану теж. Що тут говориться? Питання в тому, що піддаючись під якісь емоції, страхи, ви зависаєте. І ви за собою вже і без мене знаєте, що у вас є ось така звичка іноді е, трішки довше зависати на якихось руйнівних програмах, страхах і тому подібне, <clears throat> тягнути з чимось, да? І ви це за собою знаєте. І ви якби знаєте, що цей рубіж треба перескочити, але ви продовжуєте потакати і, і не робите цього. А, насправді що? Насправді ви людина стабільна, ви людина е, надійна, навіть якщо це розвиток чогось власного, да? Ви та людина, яка в будь-якому випадку на вас можна покластись. Або, можливо, зараз ви можете заступати на е, нову якусь там чи посаду, чи <clears throat> прийшли в нову сферу. Можете відчувати себе не зовсім, скажімо так, ну, впевнено. Наприклад, хочете змінити роботу, хочете змінити сферу, поки що не наважуєтесь. На цій начебто теж непогано, але відчуваєте, що ну, якось вже немає того, чого, що повинно бути. Вам вже хочеться більше чогось того, що вам реально буде подобатись, те, що ви зможете полюбити. Ось. Ем...
У нас тут трошки шаманський транс, якщо ви не проти. Знаєте, тут наступного характеру питання. Це у вас могло скластись на фоні завершених відносин, тобто ви, ну, вирішили в майбутньому або вступити в майбутнє після завершення відносин, або ви зараз якраз на етапі цього, або після звільнення. Можливо, не зовсім по вашій, скажімо так, ініціативі, можливо, вам допомогли із цим, да? Десь вас посунули, десь ще щось. І на фоні цього у вас могло знову ось таке стригеритись. Знову лізуть якісь спогади, знову щось таке, або ж у вас, наприклад, тут карта нуля, зараз якраз таки є перспектива розпочати нові відносини або розпочати нові кар'єрні кроки, або в новій сфері, або сам на сам, відлюдник, да? І у вас знову спрацьовує цей тригер такий, знаєте, по-перше, тиші, по-друге, внутрішнього відчуття якогось підвоху, чогось нечесного, сім мечів. Ви постійно очікуєте нападу. І я вам скажу так, тут здебільшості, тут жінка королева келихів вийшла. Здебільшості це може бути наступне, це може бути страх чоловіка. А жінка, ви, можливо, якщо ви в таких ось відносинах відчуваєте якусь відстороженість від мужчини і ловите на чомусь нечесному, то ви повинні зрозуміти, що ви можете, скажімо, зчитувати з нього ось цей стан і сама того не розуміючи, відчувати від нього підвох. Таким чином, потім ви, чоловіки, якщо ви ні з ким не спілкуєтесь наразі, да, або там, ну, так, або бачите, що в якихось питаннях у вас, не лише в любовних, що в якихось питаннях десь від вас хтось чекає якогось підвоху, то насправді це ваше відчуття, да? Або ви будете бачити, що вам таке транслюють, то ви повинні зрозуміти, що ви одне одного, скажімо так, зчитуєте. Це бізнес-партнер чи лав-партнер, да? <laughs> Такого плану. То ви можете одне від одного чекати якогось підвоху. Просто комусь одному із вас треба наважитись перестати це відчувати. Але якщо, знову ж таки, чоловік, да, і тут жриця, жінка відчуває, то ви повинні зрозуміти, що якщо ви жінка, ви своїм спокоєм, скажімо, ви не зміните думку чоловіка, це його думки.
<clears throat> Ось. І якщо чоловік мене таки чує, чекаючи якогось підвоху, да? Ну, начебто і підстав для того особливих немає, а от все одно не можете справитись. І вам іноді може здаватися, що це чуйка. Ні, це не чуйка. Це п'ятнадцятий старший аркан, це ось отой страх, який вас не відпускає, бо невигідно, знову ж таки, да? <clears throat> п'ятнадцятий – це диявол, нагадаю, значення карти, назву. Ось, а ось тут вийшов чоловік, сонце. Тобто ви повинні зрозуміти, що саме ви є транслятором, <clears throat> вибачте, що саме ви є транслятором чогось, скажімо так, якогось підвоху. І якщо жінка вам нічим тут не допоможе, да, бо жриця це може бути як і помічник. Тут не жінка вам допоможе, тут ви самі собі повинні допомогти. Яким чином? Ну, по-перше, розібратися в собі, можливо, у вас, в принципі, є таке базова, базова недовіра до жінок. Розібратись із тим, хто міг на то вплинути. Можливо, дійсно спуститись десь до відносин з матір'ю, до, з відносинами з сестрою, з подругами, з колегами. От проаналізувати саме це питання, або ви вже і так знаєте, у вас є руйнівна така, скажімо, пам'ять, яка вас тригерить. Чи варто від жінки чекати якогось підвоху? Ну, я не знаю, тут четвірка жезлів, десятка келихів, імператриця, двійка келихів, королева пентаклів, я б не сказала, і тут королева келихів, королева жезлів. Я не можу вам сказати, що... Да, і ось тут, дивіться, показався туз келихів, тут ось туз мечів. Ну, не, не можу вам такого сказати. По картам, принаймні, я цього не бачу. Якщо ж ви в своєму житті бачите інший прояв, то, звісно ж, орієнтуйтесь по ситуації, які відбуваються в житті, а не по таро. Тому що якась інформація може і дійсно вас не стосуватись. <clears throat> Тепер жінка. До... <coughs> Вибачте. Тепер а, до жінок. У вас є підозри, да, що у чоловіка ви можете бути не одна. Ну, я не можу підтвердити стовідсотково, але все ж таки тут вийшло дві жінки. Можливо, можливо. Тому ви і теж можете, скажімо так, ну, з недовірою відноситись, да? І, а, ну, і боятись цього, звісно, і підвоху, і, і ще чогось. Також це стосується і питання роботи. Питання роботи наступним чином. Ви можете, наприклад, ну, не довіряти, от вам щось там не до, не до вподоби, якісь підозри є теж. Можливо, є вплив чийсь на когось, на щось.
Але саме ваше відношення, саме ваше відношення, воно, по суті, позитивне. Ви, наприклад, дивитесь на людину або на людей в цілому, да, знову королева, ой, знову туз е, келихів. Ви все ж таки дивитесь дружелюбно, а ось інша сторона може чогось теж на вас там дивитись з підозрою. Трійка келихів і е, вісім мечів. Ну, бачите, можливо, хтось вас може підозрювати в якихось, скажімо, там корисливих е, цілях, може хтось від вас чекати підвоху, ну, то проблема іншої людини. Якщо тій людині зручно вас так бачити, то це ж, зрозумійте, те, що вас так бачать, вам з однієї сторони, ну да, не хотілося би, бо ви нічого такого не маєте. Але весь негатив на себе приймає саме та сторона, яка чекає від вас підвоху. І ви, чоловік, теж повинні зрозуміти, якщо це ви, що да, зависаєте, ви не даєте самі собі розвитку, ви ні вперед, ні назад не йдете. Розумієте, бо вам здається, що десь ось якийсь є підвох. То ваше питання. Дивіться самостійно по собі. Двійка мечів. Ну, вибір, вибір, як я вже казала, був зроблений. Якийсь вибір ви для себе вагомий зробили. Або ви підбили підсумки і сказали собі, не зважаючи ні на що, я йду ось до такої, до такої цілі. Хто повинен бути зі мною, той буде. Хто не повинен, той не буде. Ось такого плану ще може бути. Але зараз якісь такі внутрішні теж відчуття можуть бути, а чи правильно я роблю, чи неправильно. Бо, здається, як розвитку немає. Насправді розвиток є, насправді він, можливо, для вас і непомітний, але ви працюєте, і результат роботи обов'язково буде. В даному випадку вам не треба звертати із цього курсу, продовжуйте виконувати і втілювати в життя те, що ви плануєте або починаєте планувати, не зважаючи ні на що. Тобто вам варто сконцентруватись не на е, якомусь, скажімо так, людському, е, на людській співучасті, чи, не знаю, там, на якусь пару, чи ще щось. Орієнтуйтесь саме ось на робочі питання. Тепер вам, чоловіки, як зняти ось оцю таку базову недовіру. Трійка пентаклів, скоріш, можливо, це буде питання, да, і карта башні. Скоріш у вас питання роботи. Вам може здаватись, що хтось в робочих питаннях, використовуючи якусь там чи маніпуляцію симпатії, чи якісь залицяння до вас, вам може здаватись, що це щось нечесне.
Знову ж таки, дивіться по вашій власній ситуації, але таке питання. Якщо що, то це треба розглядати прям індивідуально, так, одразу я вам не скажу на загальному. Знову ж таки, зараз я візьму, скажу, ви повірите, а вдруг це не так, да? Ну, це треба розбирати. Тепер, е- вам здається, що варто ще почекати, варто ще поспостерігати, не варто спішити, або там не варто, скажімо, там сильно довірятись чи сильно якось відкриватись. То є ваша справа, то є ваша робота над собою. Вам самим від того важко, і, можливо, якщо це навіть питання і любовного характеру, то ви привносите, скажімо так, не просто дисбаланс, а ви башня, карта башні, ви е, цілеспрямовано дієте на те, аби щось розвалилось. Якщо, скажімо, тут сім пентаклів, якщо це і є вашою ціллю, да, берете на ізмор, хто кого, то окей, тоді у вас все спрацьовує, робота буде виконана, і або люди, або людина від вас відійде. Тут боятись нічого. Ось, продовжуйте, як то кажуть, ну, робити те, що ви робите. І воно все відбудеться так, як повинно бути. Чому? Тому що тут туз жезлів, задумка, діло, початок, розпочаток і імператор. Тобто кінцева ціль буде досягнута також і тут. Якщо ви, наприклад, напряму про щось не можете сказати, заявити чи звинувачувати, то ви е, обрали такий шлях – придивитись, подивитись, поспостерігати, почекати, е, заставити когось почекати. Ну, дивіться, така манера, навіть якщо в бізнесі, якщо ви таким чином, да, не спішите ніби, теж матиме свої якісь результати і плоди. Не скажу, що це, можливо, щось буде задовільняючи вас. Чому? Тому що тут карта минулого нуль. Це може навіть в цей раз не спрацювати, як завжди. Да? Також і з людьми. Якщо ви не можете наважитись комусь сказати до побачення, ви берете ніби на ізмор, да? Якимось ігнором, можливо, скажімо так, якоюсь від, ну, такою дальньою, дальним спілкуванням. Чому? Тому що тут на трійки пентаклів якось дві жінки. Одна та, яка, ну, чи є у вас, чи довго з вами, це якщо так, да? І якась тут чи напрашується вам, чи що, і ви тут якось, ну, звисока дивитесь, да? Таке питання теж. Знову ж таки, паж Пентаклів, це, скажімо, і король келихів. Це, знову ж таки, питання до вас самих, наскільки яка людина вам потрібна і для чого. І не забувайте дивитись на свої внутрішні почуття. Ось, якщо вважаєте, що це єдиновірна така таке рішення, да? Чекати, не спішити, то дивіться, ну, ви все правильно робите, ви до цілі реально дійдете. Якщо ви когось там заставляєте чекати чи ще щось, да? Або тут король пентаклів, можете мати за собою таку поведінку або спілкуватися з такими людьми, які дають обіцянки, да, і не виконують. Тобто, ну, ви ще так, ви ще так пограєте в таку гру самими з собою, з кимось, да, так, чоловік ви чи жінка. Але все одно ж таки ви, ви дійдете до того або доб'єтесь того, коли замість нормально чи по-нормальному ви доведете до піку людину, да, і, ну, умовно теж вплинете на життя, або розіб'єте серце, або якось розчаруєте, заставите людину рухатись, але ви залишите в людині дуже великий слід. Ось, ви повинні розуміти свою відповідальність. Ось і все. Ну і крім сліду, знову ж таки, питання бумерангу, десь заставляєте чекати ви, десь заставляють чекати вас. І це ніхто не відміняв. Десь у вас, скажімо, прибуток в одному, в іншому <coughs> ви можете десь втрачати. Ось, тому, як ви наважитесь, так і працюйте. Не можете, можливо, хтось зробити рішення, можливо, над вами довго і давно висить ось це таке, знаєте, питання рішення, багато можете думати, багато вагатись, але ніяк не наважитесь. Знову ж таки, дивіться дійсно по своїй ситуації, але хочете ви того чи ні, ви дійдете до того, чого ви хочете. Свідомо чи ні. Якщо ви хочете для себе чогось хорошого, то вчиняйте по-хорошому. Якщо ви намагаєтесь якось, вибачте, увільнуть, то ви прийдете до результату, який призвів до увілювання. Ось такого, любі, плану. Тому давайте будемо дорослими, свідомими людьми, не будемо боятись виражати свою позицію, свої думки, свої симпатії, несимпатії і такого плану. Тоді всім буде добре, да? Менше буде ображених людей, менше буде якихось там незакритих гештальтів або, в принципі, питань бумерангових, тому що ви вирішили тут і зараз і нічого не відкладаєте, нікого не заставляєте ні чекати, ні обіцянок не даєте. Так простіше, так реально легше. Добре, любі, дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Вітаю всіх на моєму каналі, хто лише підписався. Дивіться, будь ласка, попереднє відео, ви познайомитесь із собою, а також і з тарологом цього каналу. Дякую за вашу увагу. Також я хочу ще нагадати і сказати, що я приймаю приватні консультації, здебільшості психологічні, але також можемо задіювати карти Таро. Я не роблю е, ритуалізму, приворотів, наворотів, заворотів, ви зрозуміли, да?
Я можу зробити енергетичну чистку, але це без ритуалів. Тому щиро вам дякую, якщо ви забажаєте звернутись. Номер телефону в описі каналу. Я бажаю всім добра!